Друзі, ну що, у нас на продаж поступає така от понторезка. Porsche Cayenne, дві тисячі шостий рік. Автомобіль.
Зараз наберу тебе.
Дім, розкажи за машину.
Да. Каєнчик. Бачите, на якому салончику огонь. На пневмі чотири і п'ять бензулька.
Ага.
Е, Газове обладнання стоїть, але без балона.
Не, до- не встигли поставити.
Не встигли поставити, все підведено. Люк є, пневма працює, дворники працюють, фари світять.
Це вже хорошо.
Да, це вже добре.
Печка дує, печка дує.
Печка дує класно.
Да.
Дерево. Ну що вам ще розказати?
А машина буде для наших підписників в ціні вісім тисяч доларів.
Машина, да, вісім тисяч.
Да.
вісім тисяч для наших підписників, приїжджайте. Будете на шикарній тачці ганяти.
Понторезка, понторезка за вісім тисяч.
Понторезка, да.
Ну що, за ці деньги що ти купиш?
Е, що купимо? Peugeot п'ять тисяч вісім можемо продати за ці гроші, ні?
І то.
І то.
І то, да.
<laughs> Все.
Так що приїжджайте. Це Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик BR auto.